Приїхали вже в Кавалер Бутік. Зараз будемо показувати бармен шоу. Ігор, як завжди, за... як то, залипає в інтернеті.
За, задрочує в телефоні.
Та, зараз будемо розкладатися. Має бути круто, зараз виступимо. Офігенно. Франко Бенд валить.
Отак треба. Оп.
І в них дуже офігенний бус. Ігорьок шараш, да, веселе. У Карпат.
Давай.
Зараз ще знімемо, та всі. Бачу, ти пливеш трошки. Хоч поширить.
Тримай зарплату свою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Де за каву розраховував?
сімдесят гривень.
Дем каву.
Тримай.
Дай, дай хлопцям. Дай територію.
сімдесят гривень теж гроші.
Дем. Я ж дав. Зараз подивимося, який Ігорьок селфі шарашить.
Селфі треба вміти робити.
Давай, кажи.
Треба гарно рівно стати, улибнутися.
Угу.
Сонце світить прямо в пісок.
О, за, е. Слухай, ну зроби. Е. Скільки нам ще до виступу залишилось? <laughs> Дурак чи що? Ігор.
Все, я зараз тобі скажу.
Зараз кавова перерва. І десь дуже сорок п'ять хвилин до виступу.
сорок п'ять хвилин.
Ігор дав вже музику. Що ти ще зробив?
Ще не дав.
Ще не дав? А ти ж пішов вже музику давати.
Ще не дав. Ну, я пішов, привітався з пацанами і все.
А він позичив ізоленту, в кого ти позичив? Музикантів, звукачів.
Звукачі.
Так, кавуємо, насолоджуємось краєвидами. І. І що? І готуємося до виступу, да?
Да.
Класно.
Матюкатися можна на твоєму відео чи ні?
Ні. Ні.
А?
Ні.
Ну, а, сонце що.
Сонце світить прямо в пісок.
О, давай таку фотку зробимо. Класно буде?
Да.
Давай. Все, залишилося ще буквально хвилин, хвилин десять до виступу. У нас практично все готово. Ну, не практично, у нас все готово.
Та, планерка.
Зараз Ігор поправить, як завжди, ремінь.
Другий раз виступаємо підряд в кавалері і другий раз при екстремальному освітленні, поняв?
А... Каже, другий раз.
Ми ж минулого разу теж вже ввечері виступали.
Да, до речі, а, цей.
Да, до речі. Ти спочатку послухай, потім це.
Освітлення темніє, там стіл затримався і виступимо. Але я впевнений, що круто виступимо. Всіх порвуть, як всіх порвемо, як завжди, да?
Однозначно. Однозначно.
Ладно, все. Все, ми тільки що виступили, як зажгли капець якраз перед танцями, перед другим танцювальним блоком.
Думаєш, тебе чути?
Е, я не знаю, але виступили круто. Чесно, впало дві бутилки, але це настільки було кайфово, що зал аж підривався.
Вадик щось говорить, але його не чути. <laughs>
Коротше, кльово. Тепер будемо знімати з кожного весілля отакі відосики до виступу, після виступу.
Старатися.
Старатися, бо ми багато обіцяємо, нічого не робимо. Але Ігор виправиться, ви знаєте, він е, візьме себе в руки, я теж. І все. Тому готуємо ще коктейлі.